З нами головний тренер команди «Технологія-Агросвіт» Максим Мисловський. Пане Максиме, на жаль, як бачимо, в домашніх стінах не вдалося здобути позитивного результату, проте команда залишається ще у боротьбі, боротьбі перед матчем відповіддю. Що саме не вдалося у цій грі?
Ну, як ви бачите, команда суперника дуже досвідчена, і ми наприкінці матчу зробили такі непотрібні помилки, і суперник відразу нас за ці помилки, ну, так би мовити, забив, забили два таких вирішальні голи. Дуже прикро для мене це така поразка, якась вона болюча, дуже болюча, тому що, в принципі, другий тайм ми так перевернули гру, начебто майже все виходило, але, але, але маємо те, що маємо. На жаль, сьогодні знову поразка.
Як бачимо, вже такою поганою, мабуть, традицією є, що команда «Технологія-Агросвіт» в першому таймі йде на перерву, зазнаючи якоюсь вже такою, даючи фору своїм суперникам, і дуже важко завжди її відігравати. Чи не вважаєте ви, що це є також запорукою невдачі сьогодні?
Звичайно, я вже напроті-, протягом цього сезону е, думав над цим, але, на жаль, на жаль, <laughs> я відповіді не знайшов. І, мабуть, нам треба приходити не за годину до матчу, а за дві, починати вже роз, розминатися, виходити на паркет, розбігатися, щоб ми потім вже трошки пере, пере, переключилися на гру, яку ми ось продемонстрували в другому таймі. Ну, чесно кажучи, ну, складно своїй команді щось, ну, щось їх за щось ругати, тому що в тих умовах, які ми маємо, і, ну, тільки хочеться сказати їм дякую за те, що вони знаходять час, приходять, там раз на тиждень тренуються, ось плюс гра така. Ну, ну, мабуть, сьогодні ми були трохи слабкіші, тому що удача, на жаль, від нас сьогодні повернулася.
Як бачимо, протягом сезону вже третя мінімальна поразка від команди Athletic Futsal, але в матчі відповіді все може змінитися. І чи розраховуєте ви на перемогу та прохід до фіналу?
Ну, звичайно, я думаю, кожен суперник, який потрапив до одної другої фіналу в першій лігі, звичайно, хоче потрапити саме за матч, за золоті медалі. Тому ми ну, будемо їхати за результатом, який нам дозволить пройти у фінал. Тому будемо готуватися.
Дякую.